Так, друзі, сьогодні у нас у продажу Toyota Yaris 2009 рік випуску. Двохдверна купешка, двигун літровий, на механіці, на передньому приводі, 15 радіус колеса. Гарна зимова гума встановлена, але ще зимова. По кузову фарбований елемент у нас один, задня права четверть, чисто другим шаром, без шпаклівки. Є у нас по даху ось така невелика прим'ятість. Також прим'ятість у нас є по передній правій двері. В цілому виглядає гарно. Невеличка місцями корозія, зовсім мінімальна. Технічно працює рівненько, зауважень немає. Ось такий у нас багажничок, шторка на місці. Все як має бути. Гарний компактний автомобіль. Саме головне, економічний. Наразі це дуже актуально. Салончик текстильний. Спереду у нас чохли на сидіння в гарному стані. Салончик доглянутий, ззаді також є місця. Кондиціонер працює заправлений, штатна мультимедіа, 211 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, електроскло пакет. Великі ось такі у нас двері, дуже комфортно сідати в автомобіль. Актуальна ціна 4500 доларів. Toyota Yaris 2009 рік, уже у продажу, компанія Автопарк. Всіх чекаємо, до зустрічі.